Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Оце й почався новий день. Вийшла на кухню, а тут усі котики до хати просяться. Так я їм наклала каші, присипала вкусненьким, їдять. Та чогось одне, он, бачите, не підходить. Боїться, напевно, разом їсти. І ще он оця сидить он на вікні. Вони теж, вона з ними не дружить. Тоже віддільно ту кормлю. І в хаті ще одна, тут теж віддільно. Мія моя. А це ті, що вуличні прийшли. Дивіться, четверо красавці наші. І ось ось ще одна вулична. Підходь, кицю, йди сюди. Ну, всі ж поїдять, а ти що? Тобі віддільно теж. Дуже люблять варені яйця. Ну, як коли чистимо. Наші кури свої, то яйця є. Буває чистим. Ну, як гарно несуться кури, як кури хуже несуться, то яєць не попадає. Да, кицюхи? Молоко в чашці козяче, каша. Хай погріються, мені їх шкода. Вони чекали мене, коли я їх до хати запустю. Да, Мурка? Гастона то вже вскочила раніше на вікнові, оце її любиме місто. Мія та у мене в спальні, там теж куша віддільно. Оце ще оця рябенька не їла, ну прийдеться щось віддільно ставити. Давай, лапочка, не, не лізь. Оце такі справи, мої любимі котики. Сьогодні на вулиці свіженько, так гарно. Думаю, включуся вам зранку, покажу вам своїх котиків. Да? Не речи, чого ти речиш? Гастона? Ось вікнові вам покажу. Так, на вулиці хоч так якось виходить на, на гарну погоду, напевно, виходить. Хоч не туману нема, а так свіжо. Ну, як грудень місяць. Так.
Оце вам і котики, ось дивіться, по кухні у мене лазять. Іди, рябенька, іди їж, іди, іди, іди. Підходь, підходь. Ось дивіться, і вона буде їсти. А оце погріються тут у мене, поки я на кухні, вони на полу, я їх ніде за ними дивлюсь, ніде вони не лазять. Унизу поїдять, погріються, то й підуть гуляти. Бо це дуже мені їх тут багато, з ними розминатися. А хочеться погрітись, да, Мурка? Бачите, вас бабушка всіх до хати запустила? Я ж теж про вас думаю. Мишка, давай, хай киця рябенька їсть. Бо ви все вкусне виїли. Я там присипала таким кашу таким кормом, купованим влажним кормом. Із пачечки. Зараз ще трошки, може, добавлю. Так аби щоб знаття, щоб ця ж маленька киця. Зараз вже все закінчується, треба на магазин їхати. А ще до пенсії три дня до моєї. Так, це я хочу, щоб киця їла. А ну подожди. Чекай, щоб рябенька киця. Почекай, почекай. На, на, їж. Бистренько їж, не бійся. А вона ж, вона, вони їй не дають. Тут у мене горшки такі, не... все понаставлено. Не трогайте, хай вона поїсть. Ви вже їли. Вон, бачите, щоб вона трошки поїла. Вкусненько. Мишка, мишка, будь ласка, хай вона поїсть віддільно, тому що ви їй не даєте. Мишка. Воно, знаєте, коти теж своя боротьба. Бачиш, що дігнала мишка. Ще й ричить на неї, мишка, не ричи, будь ласка. Хай киця поїсть. Моя трьохмасненька. Це мишка. Така. Іди до мене, мишка, я тебе. Їж, киця, їж, давай, давай. Іди, іди. Ну, ото воно, видно, так і їсть. Що вхвати не підходить, боїться оцієї. А ну, може, підійде, підійде. Мишка, тікай. А Гастона собі встала, ось та молоко п'є. <laughs> Баче, понаходило сюди шойка.
Мишка. Ну, то, напевно, і на вулицю винесу, то видно, ото, поки ті не поїдять, то рябенька боїться й підходити. Мишка, не, жа... не заважай киці їсти рябенькій. Може, там он хоч трошки я їй присипала. Не пойму, хто з них ричить. Та, що їсть, та ричить. То такі справи, дівчатка. Оце таке у мене з котами утрення зарядка. Покормить, обогреть. Ось уже посідали всі сюди, будуть тут під столом. Кожне собі місце висижує. І отак от день і проходить. Зараз вони посідаються, погріються. Я тут буду, а вони біля мене внизу. Оце Гастона, вони її не, ну, вона з ними не товаришує. Оці п'ять вони між собою разом живуть, сплять, а вона окремо. Оце десь, у мене там кастрюлі, вибачаюсь, так понакладені. Вона оце в мене у нас окремо десь собі живе, а до хати ходить поїсти, погрітись теж, прийде віддільно і до себе ось на вікно. А Мія теж в хаті там. Ця сердиться на мишку. Мишка, ото йди, будь ласка. Ото йди, хай поїсть, хай поїсть, ото йди. Ага, отак, ото йди. Воно теж туди-сюди не знає. Та розберуться. Біла підійшла. Бо оця біла і оця ряба, вони рідні сестри з-під однієї киці. Нема їхньої мами, десь вона, хто зна де, зійшла з дому. І таке буває. Може піти до когось другого жити. Тому що тут, бачить, велика конкуренція кішок молодих, вона могла зійти. І оце ось вони, оце дві сестрички, а ті всі сірі. А Мурка то теж віддільно стара.
Самі дівчатка, ось як прийде весна, як понаводять нам кошенят з дідом, куди ми будемо їх дівати? Уму непостижимо. Навірно, мені треба це, цим питанням зайнятися. Є, продаються такі таблетки, щоб вони, може, яка ж і народи, а яка, може, не народи. Ну, а що, дуже багато це. Стерилізувати я їх усіх не буду, я їх зовсім не стерилізуємо ми. Вони сільські домашні кошки. А таблеточки можна дати. Весною, як ото бачиш, що почина воно вже гуляти, бігати, дається таблеточка по одній, і воно той цикл, що вона гуля, проходить безопасно, противозачаточна, типа. Це не реклама, це просто такі в нас у селі реалії кошачі. Ну, добре, дівчатка, показала вам своїх котиків. Хто де, ця доїда та допива, ті вже посідали. Мурка, ось дивіться, що робить, гляньте. Мурка сама старейшина, ось вона, бачите, побачила, що я тіка. Мурка речить на Гастону. Це в мене внучки їх так поназивали Гастона. Мія, там ми книжечку читали з онучками, там киця Мія. Ото так в честь того називаємо своїх котиків. Це такі реалії. Ну, на, на цьому буду закінчувати відео. Може, ще щось сьогодні вам зніму. Дякую, що дивитеся трошки наш канал. Хочеться якось продвигати його, ну не знаємо то толком як. Ну, треба щось цікаве показувати. Ну, поки оце цікаве у мене на даний момент, то це коти мої. Може, кудись з дідом поїдемо, ось чекаємо вже, поки прийде пенсія, та будемо їхати трохи скуплятися та комуналку платити. Може, де в магазині будемо. Дід трошки там ще й працює, то йому там прийде за дві неділі, та поїдемо десь по справах у район. То, може, що десь зніму, не знаю. Я в магазинах боюся знімати. Ця квітка ніяк в мене вона не викидає стрілку, а тільки викинула он ще діток. Бачите, таке, мабуть, не буде цвісти, бо й дітей навикидало. Ну, поки я трогати не буду, хіба підживлю. У мене є там підживлення.
Може, воно викине, а ні, то потім уже, як не викине, куплю землі під весну, чи не знаю, хай поки. Та будуть потім якось розсаджувати, бо ото ж он маленьких діток викидає. І треба буде їх од'єднувати. Да, Гастона? Ну, до побачення. Буду закруглятися. Пока-пока. Все буде добре.